Сьогодні у випуску. У селі Дмитрівка Кропивницького району буревій пошкодив приватні будинки, школу, повалив дерева у парку та на кладовищі. 6 мільйонів гривень потрібно на відновлення школи в Кропивницькому районі після обстрілів російською армією, де братимуть гроші. У Кропивницькому припинили роботу кол-центру. За даними поліції, працівники телефонували людям та виманювали гроші.
Зірвало дах разом із запалубкою, з деревом, все разом гамузом зірвало і понесло до сусідів на теплиці. Зірвало ще шифер на покрівлі.
Житель села Дмитрівка Кропивницького району розповідає про буревій напередодні. Каже, біля будинків, у парку та на кладовищі вітер повалив 20 дерев. Показує подвір'я своєї тітки.
Оце тут літня кухня і сарай тут, де у нас знаходяться кури тут. Ось бачите, затекла вода, коли зірвало кришу, затекла вода і ось зробилось. Воно буде, напевно, тут буде провал, тут треба його буде перекривати.
Вітер пошкодив дах будинку уламками шиферу та поривами вітру зруйнована теплиця у Наталії Верби.
Оце теплицю. Три шиферини чи чотири зняло з тої сторони. Он на цьому. Да, кукурузу зрубало. Ось сахарну положило, оцю, що цвіте, а ту порубало.
У цьому дворі вітер вивернув вуличну вбиральню, розчахнув 60-річну грушу, вітер зніс частину покрівлі будинку.
Злякалася. Такого, наприклад, на моєму віці я бачила, ну такого ще не бачила. Це буквально 2-3 хвилини було. Оце таке воно б наробило. Кришу тут зірвало, грушу, газова труба пошкоджена, і там ще за сараєм у нас дві полоси знято з тої сторони. Світла в обід вчора виключили, вночі включили, і це буквально 2 години чи годину не було.
З корінням вирвало дерево та пошкодило паркан у школі та покрівлю. Матеріали на ремонт надасть благодійник, каже керівниця школи Любов Хомутова.
Робітник з обслуговування в цей час була в школі, вона зателефонувала мені десь о 14:30, сказала, що в нас по школі літає шифер, зняло кришу, що дерева повикорчовувало з корінням. Десь шиферин 50 треба для того, щоб ліквідувати це пошкодження.
З людей ніхто не травмувався, розповіла секретарка сільради Людмила Камінська.
Набігло раптово, сильний вітер, почався дощ сильний, почався град, і тривало це буквально хвилин 5-7. Було таке, що падали електричні стовпи. Вже світло є. Вулиць, мабуть, 5-6 було без світла. Інтернет також пошкоджена лінія.
Каже, жителі села, будинки яких зазнали ушкоджень, можуть писати заяву про компенсацію за вартість матеріалів до сільської ради.
У нас створена комісія, буде виїжджати, буде складати акти обстеження, це все буде фіксуватися.
Говорить, кількість пошкоджених будинків буде відома після огляду. Після цього визначатимуть суму компенсації. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Вікна у коридорах цієї школи у Кропивницькому районі оббиті плівкою. Скло випало після обстрілів громади російською армією, розповідає директор Олег Тарасюк. Коли саме це було і яка саме це школа, попросив не називати з міркувань безпеки.
40 вікон, які з звичайного скла, у нас багато вікон із звичайного скла, вони вилетіли. У нас є і нові вікна з склопакетами, то там тільки три вікна постраждали.
Ці світлини, показує, зробив після обстрілу. Каже, побитого скла з вікон вивезли тракторний причіп.
Тут було все в осколках, в общем, поки ми з ним розібралися. А потім нам дуже допомогла громадська організація 10 квітня. Бачите, ця плівка дуже така якісна. Якщо нема вітру, здається, що це скло навіть.
Окрім вікон у школі, замінити треба вхідні двері.
Під час вибуху ці двері їх зірвали, вони так лягли прямо на цей весь коридор.
Ця школа – один з шести закладів освіти Кіровоградської області, які зазнали руйнувань після обстрілів російськими військовими від початку повномасштабного вторгнення Росії, каже заступник директора департаменту освіти Володимир Таборанський.
Це три заклади загальної середньої освіти, один заклад дошкільної освіти, один заклад позашкільної освіти і один заклад вищої освіти.
Каже, загальна сума збитків – 145 мільйонів гривень.
139 мільйонів гривень припадає на заклад вищої освіти у Кропивницькій громаді.
За даними Володимира Таборанського, на заміну вікон і дверей у цій школі Кропивницького району потрібно 6 мільйонів гривень.
Ведеться робота щодо пошуку міжнародних партнерів, які на сьогодні вже є, і вони вже були на об'єкті і займаються підготовчими роботами. Місцевою владою було виділено кошти і виготовлено проектно-кошторисну документацію.
Каже, відновлювати заклади освіти будуть за гроші з декількох джерел.
В Україні є фонд відновлення, і для участі в цьому фонді громади подають пакети матеріалів. Тому тими громадами, де пошкоджені заклади освіти, такі пакети документів подані, вони розглядаються, але остаточних рішень на сьогодні не ухвалено. Найближчим часом очікується постанова Кабінету міністрів, де будуть рішення уряду щодо, зокрема, і даних закладів освіти. В тому числі і кошти державного бюджету також будуть залучені. На сьогодні міжнародна допомога, вона надходить швидше.
За словами директора школи в Кропивницькому районі, замінити вікна і двері мають до 1 вересня, щоб могли розпочати навчання 150 учнів. Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
У шпигунстві для спецслужб Росії підозрюють 37-річного жителя Кропивницького району. Про це розповів прокурор Ігор Джавадян. На час досудового розслідування підозрюваному у Ленінському районному суді Кропивницького обирали запобіжний захід. На вимогу чоловіка не показуємо його обличчя, не вказуємо прізвище та ім'я. Адвокат підозрюваного попросив суддю провести закрите судове засідання.
За версією сторони обвинувачення, він співпрацював з спецслужбами країни-агресора. Тому, враховуючи ту суть і ті матеріали, які будуть досліджені в ході вказаного судового засідання, можуть виникнути небезпека безпосередньо для мого клієнта або для будь-кого з учасників вказаного процесу.
Суддя ухвалила рішення провести закрите засідання. Журналістам дозволили бути під час озвучення ухвали. На цьому відео Служби безпеки України ви бачите момент затримання підозрюваного 4 липня. Це сталося після того, як він сфотографував документ з грифом «Таємно» на оборонному підприємстві та намагався переслати його Федеральній службі безпеки Росії, сказала речниця обласного управління СБУ Юлія Ткач.
Протягом останніх 10 років виїжджав регулярно до Російської Федерації на заробітки і там потрапив до поля зору ФСБ. Там він був завербований влітку поточного року. Йому вдалося виконати вказану задачу та влаштуватися завгоспом на одне з оборонних підприємств Кіровоградської області. З першого дня своєї роботи він проявив неабиякий інтерес до секретної документації, договорів та контрактів з Міністерством оборони, а також внутрішньої документації підприємства, у зв'язку з чим і потрапив до поля зору контррозвідників СБУ.
Прокурор Ігор Джавадян говорить, підозрюють чоловіка у державній зраді в умовах воєнного стану. За це йому загрожує від 15 років до довічного позбавлення волі з конфіскацією майна.
Він, починаючи з лютого 2023 року, вже спілкувався з представниками спецслужб Російської Федерації, де в ході спілкування повідомляв їм про переміщення техніки у одному з районів Кіровоградської області, як автомобільними шляхами, так і залізничним транспортом. Виконував ці обов'язки для подальшого отримання громадянства Російської Федерації.
Підозрюваний провину не визнає.
Я нічого поганого не робив. Якщо мене хтось хоче підставити, то це я бачу. Мене обвинувачують за співробітництво з ФСБ, за те, що я проти українського народу, за те, що я підриваю якісь заводи, станції, часті і доношу якусь інформацію Я думаю, що Не.
Ви цього не робили?
Я думаю, я робив, ну, в тому плані, щоб між нами був мир.
Чи ви, ну...
Я не сторонник війни між нашими народами.
Про напад Росії на Україну каже так.
Я не є сторонник війни між Україною, Білорусією і Росією. Я вважаю, що ці страни повинні жити як три сестри. Я вважаю, що це неграмотне рішення по відношенню до наших братських народів. Ми не повинні друг друга продавати за іностранні спецслужби. Ми не повинні були воювати. І в цьому вина наших київських властей, які вони зробили, розв'язали цю війну.
60 діб під вартою без права внесення застави. Такий запобіжний захід обрала підозрюваному суддя Катерина Юр'єва.
Отримаємо повний текст і будемо оскаржувати.
Прокурор Ігор Джавадян сказав, рішення оскаржувати не будуть. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
У цьому офісі в центрі Кропивницького поліція проводить слідчі дії. У залі об 11 ранку сидять за підрахунками Суспільного 70 хлопців та дівчат. У кожного є комп'ютер та навушники. Цей хлопець каже, прийшов сюди на день народження подруги.
Мы пришли ее поздравить, посидеть коллективом. Коллектив у нас отличный, дружный. А я не знаю, тут ее друзья поприходили, половина, я не знаю.
Що тут відбувається? А що ви тут робите?
Сидю. К сожалению, я не даю интервью.
Після огляду офісу кол-центру відкрили кримінальне провадження за статтею «Шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах», розповів заступник начальника Кропивницького районного управління поліції Віктор Розуменко. Каже, його працівники дзвонили людям, дізнавалися конфіденційну інформацію з метою подальшого зняття грошей з банківських карток.
Надійшло повідомлення на лінію 102 про те, що невідомі особи займаються шахрайськими діями. За даною адресою було орендовано приміщення, особи орендаря зараз встановлюються, зв'язувалися із простими громадянами, з нашими співвітчизниками, пропонували їм послуги банківські. І таким чином вводили в оману. Це передбачає позбавлення волі від 3 до 8 років.
Каже, в офісі поліція вилучила два сервери, мобільні телефони, 82 ноутбуки.
Тривають слідчо-розшукові дії з даного приводу, призначаються експертизи. На даний час оголошення про підозру поки що не може мати місце, тому що всі обставини на даний час встановлюються.
Зі слів Віктора Розуменка, поліція встановлює потерпілих від шахрайських дій. Це можуть бути й жителі інших регіонів. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
У нас 283 маршрут, люди їздять, дуже багато людей тут проживає, більше ніж 200 сімей. Є дітки маленькі. З 21-го року нам зробили по 10 гривень проїзд, коли почалася війна в березні, вже водії стали брати по 15 гривень.
Садове товариство, про яке розповідає голова, розташоване у межах Кропивницького. 2 роки тому міська рада затвердила тариф у маршрутках 10 гривень. Чому мають платити 15, не розуміють, каже голова.
Їздять жителі товариства маршруткою номер 283 Кропивницький-Созонівка. За 10 гривень водії везти відмовляються.
Люди просили, говорили, ми в місті, в нас є приписка, все. Чому нас возять за 15 гривень? Вони сказали, це не наші проблеми.
Заплатили 10 гривень, тому що це по місту, і це місце, доїхали саме сюди, ми вийшли. І тут водій зупинив маршрутку і почав требувати: доплатіть мені по 5 гривень. 10 хвилин тримав людей, і ми винуждені були заплатити для того, щоб люди поїхали. Ось такий рекет у нас водіїв.
Зі слів голови, у товаристві живуть півтисячі людей. Показує звернення до міської ради, обласної та міської громадських рад, які жителі пишуть понад рік. Це кінцева зупинка 283-го маршруту. Чому ж жителів садового товариства беруть за проїзд 15 гривень, водій пояснив так. Назвати своє ім'я та прізвище відмовився.
У паспорті маршрута у нас написано 15 гривень, навіть по городі маємо право брати.
Якщо вам дають 10 гривень, ви все одно не везете людей тоді, 15 вимагаєте, чи як це відбувається взагалі?
Коли веземо, коли не веземо. Ну, в основному 15 гривень дають.
Керівник підприємства-перевізника Олександр Жигун погоджується з тим, що садове товариство розташоване у межах міста.
Але офіційної зупинки наразі там немає. 283 є приміським маршрутом. Щоб мені зробити просчоти цього вартості проїзду, мені потрібно прив'язатися к зупинці. Ми пішли на поступки людям, тобто людям немає ніяк добратися до міста, ми їх возимо. Буде офіційна зупинка, буде офіційні розрахунки вартості проїзду до цієї точки, і все, і не буде ніяких питань.
Організатор приміських перевезень – обласний департамент інфраструктури, зокрема управління транспорту. Його начальник Володимир Дмитренко пояснює, жодного звернення від кропивничан стосовно ситуації з 283 маршрутом не отримували.
Для того, щоб згідно графіку руху по даному маршруту зробити зупинку, потрібне відповідне погодження правоохоронних органів в частині безпеки дорожнього руху та відповідна транспортна інфраструктура, де власником автомобільної дороги, це дорога державного значення, є служба автомобільних доріг в області. І Національна поліція може погодити організацію там зупинки лише за наявності відповідної інфраструктури такої зупинки, тобто наявності заїзного карману, наявності смуги для зупинки.
Каже, з такою ініціативою мають звернутися жителі. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.